Кому до смаку апетитна ситна запіканка з лаваша, яєць та м'ясної нарізки. Якщо цікавить, як приготувати, залишайтеся, готуємо разом. Нам буде потрібно лаваш, цибулька зелена, петрушечка, м'ясна нарізка, твердий сир, сметанка, кисломолочний сир, яйця, сіль, перець та спеції за бажанням. Давайте почнемо. В першу чергу займемося лавашом. Нарізаємо його на менші шматки. Нарізаємо шинку. Домашню ковбаску нарізаємо на квадратики. Варену натираємо на більшу терку. Ємкість з лавашом перекладаємо всю нашу нарізану м'ясну нарізку. Нарізаємо частину зеленої цибульки та також її перекладемо в каструльку до нашої нарізки. Натираємо на більшу терку твердий сир. Перемішаємо. Займемося заливкою. Виливаємо в більшу посудину 4 яйця, трішки підсолимо, взіб'ємо вінчиком або виделкою. Додаємо кисломолочний сир, перемішуємо, додаємо сметану, змішаємо вінчиком або виделкою до такої однорідної маси. Витискаємо сюди 2 зубчики чесника. І знову гарненько перемішаємо. Трішки солодкої копченої паприки, хмелі сунелі. Гарно підійде сирна приправа, так що додамо і її також. Трішки солі та чорного перцю, трішки солодкого соусу чилі. Змішаємо, і наша заправка для запіканки буде готова. Переливаємо цю суміш. Тепер це все гарненько перемішуємо, щоб між собою всі шматочки м'яса, лаваша гарненько поєдналися. Не забуваємо за петрушку свіжу, її також зараз висипемо до нашої суміші. Посудину, друзі, в якій будемо запікати, змазуємо олією або вершковим маслом. Перекладаємо це все в посудину та зараз будемо затирати зверху твердим сиром.
Відправляємо в духовку при температурі 180 градусів орієнтовно на 30-35 хвилин. Подивимося, друзі, кожен по своїй духовці. Апетитна запіканочка вийшла, щойно ми її витягнули. Тепер змастимо вершковим маслом, поки вона ще тепленька. Присипемо зеленою цибулькою та свіжою петрушечкою. Ось така апетитна запіканка у нас вийшла. Якщо я вас зацікавила, готуйте, буду рада, якщо рецепт вам сподобається.